Так, друзі, всіх вітаю. Представляю вам комплект для котла Термобар з триста четвертої матової сталі. Це вже довговічний надійний варіант. Голову вітрового захисту я роблю з'ємну. Тут два нержавіючі болтика приварені. І голова ось одівається в ці розрізи. Ось так виглядає вітровий захист. Я роблю ось так. Всі края не гострі, тут сталь везде завальцована, є посилення на краях, тобто і вушка для кріплення. Вставляю планки для жорсткості, сталь все ж таки нуль п'ять, і це дає необхідний зазор, ось він, щоб комфортно з'єднатись до газового котла. Два вуха по бокам і одно вухо знизу, як у термобара. Ну, ось так от виглядає комплект. Я підлаштовуюсь під замовника будь-якої довжини. В даному випадку у нас від котла розмір до стіни сто міліметрів, стіна п'ятсот двадцять міліметрів. І ось тут буде стіна, а це вже буде на вулиці голова. Звертайтесь, роблю все під замовлення.